Світ без науки неможливий, а без її прогресу тим паче. Нині розвивати науку в Україні нелегко, але необхідно, вважають у Черкаському національному університеті. У своє професійне свято науковців вишу відзначили подяками. Ми ж дізналися, що нині досліджують та впроваджують у життя.
У Черкаському національному університеті День науки. З цієї нагоди тут представили тематичну виставку картин, створених штучним інтелектом. Тематика «Як ШІ бачить кожну з кафедр вишу». Самі ж викладачі закладу не відстають від прогресу. Викладач кафедри агрономії Олександр Коробко взявся за досить свіжий проєкт – вирощування бобових.
Через те, що у нас потужна аграрна країна по кількості сортів, гібридів і культур, які ми вирощуємо, то підібрати до кожної, скажімо, інструменти для того, щоб рослина максимально добре себе почувала і приносила максимальний врожай, це займає зараз великий кусок і часу, і ресурсів, і зусиль науковців. Були розроблені біологізовані системи для підвищення урожайності вирощування такої нішової культури, як нут.
Україна лише стала на рейки вирощування цього продукту, проте вже може експортувати до 1000 тонн нуту щороку. Ще один напрям досліджень стосується науки, яка колись була недооцінена. Проте у часи воєн та невизначеності її роль надважлива – це психологія.
Ми активно займаємося практичною психологією, допомагаємо як вимушеним переселенцям, так і людям, які звертаються до нас за психологічною допомогою. Також це все втілено в наукові досягнення наші і в нашій науковій праці.
Запитуємо про практичне, як подолати тривожний стан, на що пані Ілона рекомендує скористатись такою технікою.
Зрозумій зараз, де ти знаходишся. Подивись, будь ласка, що тебе оточує. Це перше. Друге, відчуй, що знаходиться навколо тебе. Можливо, в тебе є якісь відчуття, можливо, ти щось чуєш, можливо, ти щось відчуваєш смаковими рецепторами, можливо, ти щось бачиш те, чого ти, наприклад, не помічав до цього. Ну і далі зроби декілька вдихів і відчуй, що ти зараз знаходишся у певному безпечному оточенні.
За безпечне оточення частково відповідають науковці з кафедри прикладної фізики. Тут працюють над удосконаленням існуючої техніки та створенням нової.
Займатися наукою, мабуть, має бути перспективно, але це більше, мабуть, для задоволення своїх наукових інтересів і для того, щоб справді в житті зрозуміти, що таке фізика, і в першу чергу деталі, і зробити якісь нові речі, відкрити нові речі. У нас на кафедрі фізики створено багато лабораторій, які є одними із найпотужніших в Україні і з унікальними приладами, як електронні мікроскопи, які рідко де можна зустріти, що вони зараз працюють.
За ці та решту досягнень в науці викладачів вишу відзначили подяками та грамотами. Ректор університету каже, нині наші науковці не лише розвивають країну, а й долучаються до перемоги над ворогом. Не тільки винаходами, а й волонтерством.
Я переконаний, що наш науковий інтелект, інтелект нашої нації, він набагато вищий, хоча не можна, як кажуть, недооцінювати ворога. Дуже важко на фронті. Ми постійно робимо ці зустрічі, ми чуємо, знаємо, тримаємо зв'язки, постійно допомагаємо. І я хочу сьогодні подякувати кожному, хто від заробітної плати чи на наших благодійних ярмарках допомагає фронту. Ви робите велику справу.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».